Вітаю глядачів мого каналу. Мене звуть Віталій. Сьогодні я хочу записати відео і показати вам на тему знання англійської мови. Моє останнє відео про як розрахувати, чи варто мігрувати в США, викликало багато коментів, зокрема по англійській мові. Ну і в першу чергу деякі люди, ну, зрозуміло, що є різні люди, є люди різні, які самі не цікавляться, вважають, що вони все знають, навіть і не читали про це, і роблять свої висновки. І, зокрема, по Індії про знання індусами англійської мови. І взагалі знання англійської мови у світі. Це моє відео було про те, що вивчення будь-якої мови, важливо англійської, там, української, російської, хінді, китайської, все інше, вимагає від людини, тобто вивчати можна двома способами. Або 10-20 років вивчати, як вчать діти з народження. Знову ж таки, 10-20 років я маю на увазі, скільки часу виділяється. Тому що дитина, коли народилася і вона кожного дня чує тільки рідну мову, то це, як кажуть, іде рік за рік. І коли ви ходите на курси два рази на тиждень по хай 2-3 години, то от тепер порахуйте, скільки в тижні годин, ну добре, там спать то таке діло, і скільки ви витратили із цих годин на вивчення англійської мови. І воно перетворюється не на 10-20 років, а взагалі на 40-50 років так вивчати, щоб вивчити так, як дитина вивчає, скажімо, за 5-10 років. Е, А тому дуже важливо, це теж всі знають, коли вивчаєш, ну, англійську мову в даному випадку, переїхати в англомовну країну і там максимально спілкуватися. Знову ж таки, спілкуватися, а не сидіти вдома там в готелі там, і не спілкуватися англійською мовою. Е, Це, до речі, ще одне зауваження, потім я далі продовжу. Коли я прийшов на курси англійської мови тут в США, в Сан-Хосе, вчителька зразу запитала: а скільки там годин, хвилин, скільки часу ви використовували сьогодні англійську мову? У нас, до речі, в групі там, ну, десь біля 30 чоловік, 90% були іспаноговорящі, то вони казали, що ноль. Да? От. І тому я тут дуже часто зустрічаю іспаноговорящі, які прожили 20 років, а спілкуються так, як середній школяр української середньої школи при випуску, ну, тобто знає якісь ази. І, ну, ясно, що вони трошки більше, тому що щось вони чули, запам'ятали за ці 10-20 років, але рівень знання англійської мови дуже низький. І зараз я зустрічав, а ну зараз я давайте покажу. Отже, давайте подивимося тепер по порядку. От сайт Countries where English is an official language. Країни, в яких англійська є офіційна. Бачите, що США official, але це по закону не встановлено. В Індії по закону це друга англійська мова. Хоч знову ж таки є протиріччя, інколи хтось каже, що офіційно вона не закріплена. А от в Китаї, краще б так зробили і в Україні, в деяких територіях вона є по закону офіційна. Чому? Тому ми зустрічаємося, дійсно китайці є, приїжджають, які знають добре англійську мову тут в США. Я таких зустрічав, дійсно. От іммігранти, він вже хорошо розмовляє. Тепер давайте далі підемо, подивимося, що у нас тут є. Ну, по цьому, от ще цікавий момент. В США. В яких штатах, крім, ну, наряду з англійською, який відсоток людей використовує іншу мову? Дивіться, в Каліфорнії 44%, ось, де я зараз побуваю, говорять іншою мовою. Я вам скажу, якою. Ну, добре, там, може, іншою мовою не розмовляють, але більша частина цих 44% це іспаноговорящі. І, наприклад, я зараз проживаю в Бейкерсфілді, тут є якби такі райони, квартали, приїжджаєш, все на іспанській. Ну, реклама, вивіски на магазинах, люди розмовляють. Ходиш там в ресторан, там кафе чи десь там, ну, часто, знаєте, от на моніторах іде телевізор чи телебачення, заходжу, телебачення йде іспанською мовою. Е, Музика постійно іспанська, і все на іспанській мові. Тобто попадаєш як в Мексику, скажімо, попадаєш. І всі вони заходять, розмовляють на іспанську. Тільки я коли починаю на англійську мову, переходять до мене на англійську мову. І так, знову ж таки, дуже часто, тобто не часто, ну, було в мене декілька випадків, коли до мене на іспанській звертаються, я кажу: "Я не розумію", він так дивиться: "Ти що, не розумієш іспанську? Я тут живу в Бейкерсфілді". <laughs> Така, е, значить, ситуація.
Тобто проблеми вивчення англійської мови — це не проблеми українців, там, росіян, там, чи когось іще, білорусів, таке інших. Це у всьому світі. Англійська мова важка для вивчення. Ну, це я окремо, якщо треба, розкажу, якщо буде цікаво. Тобто, особисто я переконаний, якщо б мене запитали, ну давайте про російську мову, да? Здавалось би, ворог зараз Росія, все інше, але мова це окремо. Мова це засіб спілкування. Неважливо, хто її спілкується. До речі, українською мовою теж спілкується багато зрадників України. І якщо порівнювати, скажімо, марсіанин прилетів на Землю і хоче вивчити якусь іноземну мову. І в нього вибір, от російську, ну добре, не буду я про українську, щоб типа, російську і англійську. Я б йому порадив би російську вчити. Вона легше для вивчення. Це я бачу по багатьом англійськомовним людям, які вивчили і там спілкуються, і відео дивляться, і все інше. Для них все це легше. І для мене було б легше вивчити російську мову, чим англійську. Але, знову ж таки, це окрема тема, тут я не буду розкривати. Пішли далі. Тепер давайте про Індію. Ми вже подивились, що це офіційно по закону англійська мова. Тобто повинні знати. Давайте тепер подивимося. Список країн. Ось Вікіпедія, List of countries by English speaking population. Тобто, яка кількість людей в різних країнах спілкується, розмовляє англійською мовою. І так, дивимося, United States, 297. Total English Speaker. Ну, знову ж таки, це так, але ж давайте порахуємо. 3, 15 мільйонів взагалі не спілкуються англійською мовою. As First Language 244 і Additional для 42 мільйонів. Ну, це все іммігранти. Зрозуміло. Тепер подивимося далі. Індія. Дивіться, тут який відсоток? 78%. А тепер давайте подивимося. Для індусів. Ну, це, до речі, їх тут вже більше, ніж мільйон триста, їх півтора, це трошки застарілі дані, але розумієте. Такі дослідження, це 22-го року. Не, може, да, чи якось, а це 2011 року, от. Їх зараз більше народилось, але можу переконати, що відсоток, мабуть, зменшується ще за великої кількості. Так от, тут показано 1 мільйон 350 тисяч, а знають англійську мову всього. Тобто всі, хто в Індії знає, всього 128 мільйонів. Запам'ятайте. Давайте округлим 129, там 128,5. 129 мільйонів, ну, 130, да, щоб запам'ятати число. 130 мільйонів. І це всього As first language 2 соті. Ну і additional 9,50. Тобто фіксуємо, не більше 10%, тільки кожний десятий може розмовляти англійською в Індії. Запам'ятали? Пішли далі. Україна. На жаль, я. А ну давайте я спробую швидше. Укр. Так. Показано 33 на 20. Ну так, да, дійсно, зменшилось. Бачите? До речі, це свіжі дані. Я не знаю, Social Sociology Study by з кимсь там, неважно. Вже показує, населення зменшилось. Тобто не показують окуповані частини, ті, що мігрували, і таке інше. 33 всього мільйона. З 40. Перед початком війни було 40 мільйонів. Бачите? 17 і 17 мільйонів може спілкуватися англійською мовою. Це 51%. Ви бачите? Ось. Ну, звичайно, що це як друга мова. От перша немає. Да? Що всі українці знають українську або російську, якщо російськомовні українці, їхній перший native, рідна мова. 51. От дивіться. Далі, який відсоток великий? Тому, чесно говорячи, шансів для українців їхати мігрувати, якщо знаєш мову, більше, скажімо, чи у італійців. Тут їх 59, а всього 8 мільйонів спілкуються англійською. Ну, я вам скажу, що в Німеччині високий відсоток. Я був в Німеччині, там спокійно. Я німецьку не знаю, я починаю англійською мовою говорити, ну, достатньо багато. Є люди, які не знають, кажуть, ну, пасаран, <laughs> не так? Nichts verstehen, да? От. Але велика відсоток, тут, мабуть, от Австралія, дивіться, тут теж не всі спілкуються англійською. І Канада теж не багато хто ні, ну там багато мігрантів, розумієте. Тому, бачите, реально 83% володіють, 54% це рідна, а 30% це як тільки друга мова. От. І Франція, от, Германія. Ну, теж небагато, 56. Ну, більше, ніж в Україні, тобто я ж кажу, є такі, які не розуміють, я звертаюся, є, що є. Так що зрозуміли, 10% в Індії від всього населення знають. І ми зафіксували це біля 130 мільйонів, там 129 було, і 17 мільйонів українців. Тепер давайте порахуємо: 129 і 17, ну, це не 1 до 10, ну 1 до 8. От. Тобто на одного українця тут буде 8 індусів. Тому вам здається, що індуси всі знають англійську мову.
От, пішли далі. Ну, знову ж таки, для підкреслення, щоб розуміли, що це не тільки Вікіпедія є, от, це дослідження англійське, спеціально англійці про свою мову турбуються. І от, what percentage of people in India speak English? До, ну так як ми тільки що говорили, до 10%. До 10%, а up to це до 10% е, розмовляють англійською мовою. Тобто зрозуміли, чому до сих пір не вся Індія в США. Із-за бар'єру англійської мови. І от з тим індусом, який зробив висновок, що я для нього не дуже добре розмовляю англійською мовою, от, він цих 10% попадає, але він дуже теж погано балакає, ну, на своєму з індійським акцентом, що я нічого його не міг зрозуміти. Так що можна сказати, що тут от ці 10% поділити напополам, одні нормально розмовляють. Я би навіть сказав, що один із трьох нормально, як більш-менш чисто розмовляє англійською мовою, а всі інші дуже погано. Ну, між собою вони розуміють, тому що там вони якось привикають. Взагалі на хінді, коли вони приходять на хінді, зразу замічу, я так слухаю, тут часто є, скажімо, такий компанія, як 7-Eleven, повністю індуська. Там продавці всі індуси. І коли заходиш з ним спілкуєшся англійською мовою, от, ну, це одне. Я поки от заходжу, там спілкуюсь з ним, щось він там товар готує, таке інше. Заходить індус, вони зразу переходять на хінді, ну, мабуть, на хінді. Вони так швидко говорять, вони в 10 разів швидше говорять, чим говорять ці англомовні, ну, як їх, нейтівці, які рідна мова для, скажімо, американців, які швидко говорять англійською. На хінді індуси говорять 10 разів швидше. Так що це і для мене це слухати це ужас. От. Ну, от дивіться тут. As a first language, ну да, це ми дивились. І далі давайте подивимося. Тепер про Україну. Ну, знову ж таки, зрозуміло, що всі ці дослідження зводяться якісь от висновки, дослідження і таке інше, статті. Я дивіться, тут, ну, тут взяли, мабуть, з російського сайту, чи на російській мові був вставка, але український сайт подає. І мировой рейтинг. Да, дійсно, найкраще знають англійську в Нідерландах. Я спілкувався з Скажімо, громадянами Нідерландів, да, вони вільно, спокійно розмовляють. Данія теж спілкувався, вони як там рядом, ти кажуть, прийшлося. От Фінляндія, Швеція, вони вивчають там, для них це критично Норвегія. Тому що, ну, критично і все, скажімо, Австрія, бачите, багато. А Україна в списку середні знання, о, 44, бачите, в Афганістані навіть краще. Чому з Афганістану дуже багато емігрувало, коли таліби захватили. Емігрували дуже багато громадян, і які знають англійську мову. Взагалі майже всі такі виїхали. Тоді американці їх спасали, тому що вони за 10 років, поки американці там були, американцям треба було, щоб місцеве населення якось могло з ним спілкуватися. Звісно, американці не вчили афганську мову, але афганці вчили англійську мову, щоб спілкуватися. І тому, що, бачите, навіть вище, ніж в Україні. Куба теж зацікавлена в англійській мові. Дивіться, у Росії е, е, англійську мову навіть краще знають, ніж в Україні. Китай, ми вже підкреслили, що там навіть деякі регіони зобов'язали, як друга держава, от, і так далі. Південна Корея багато знають, але це все ще середнє. Ну, тут не дуже високе розкидування відсотків, скажімо, між Малайзією і Грузією це не дуже велике. Так що Україна і Росія приблизно однаково і Афганістан, але все ж таки, щоб ви розуміли. А Індія знаходиться в списку, хоч і зверху, але в списку низького рівня англійської мови. В Таджикистані ніхто не знає, вони і російську не знають. Судячи по серіалу «Наша Раша». Е, ну, отак, щоб ви розуміли, що англійська мова важлива, важлива для того, щоб проживати в США. А вивчати її, ну, в два рази важче, ніж, скажімо, російську, умовно, я так скажу, ще й важче вивчати. Тому, коли думаєте про міграцію, в першу чергу треба подумати про англійську мову. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.